Базисний науковий осередок — це у нас Кам'янець-Подільський університет і Центр дослідження історії Поділля. На жаль, так сталося, що ми можемо чітко говорити про адміністративний кордон впливу Кам'янець-Подільського університету і Центру дослідження історії Поділля. Він закінчується приблизно на рівні Старокостянтинова. Все. Далі північна Хмельниччина — це стає така, як би мовити, тера інкогніта, така табула раса для місцевого краєзнавства. Ми не можемо докладно сказати і дати відповідь на дуже багато питань по Полонщині, ми не можемо дати питань по Ізяславщині, Славутчина, Шепетівщина. В той же час ми маємо класні, гарні, потрясаючі дослідження по Деражнянщині, по Старосинявщині. Ну, Кам'янець-Подільський тут взагалі в нас знаходиться поза, як кажемо, конкуренцією. В останні роки здвиг, дуже позитивний здвиг я побачив в напрямку дослідження Хмельниччини. Саме Хмельницького, але при цьому хочу відзначити негативне явище: немає дослідження Хмельницького району. Ми маємо Хмельницьке, місто Хмельницький, місто Проскурів, але ми не маємо Проскурівщини. Вона не існує. В історичному плані вона не існує. Це теж. Тобто, як бачимо, в історії трапляються і такі певні перекоси. І знову ж таки, основна маса досліджень, які ми бачимо, це дослідження, які несуть в собі певний монографічний характер, які пов'язані з науковою діяльністю того чи іншого науковця, але я не бачу археографічної діяльності.